Такого гравіювання на наших ножах ще не було. Я саме про його колір. Тільки подивіться, який гарний жовтий відтінок тут. Вітанечка, друзі, ми майстерня Prosta Stal, зробили цей кастомний ніж ручної роботи і сьогодні хочемо розповісти вам про нього. Сам він виготовлений ось таких гарних фарб. Доволі цікаве поєднання кольорів на руків'ї. Це помаранчево-чорне. Піхви тут зміцно та практично без пластику з такими універсальними отворами, що дозволяють чіпити різні види кріплень та аксесуарів. Ось як тут, до прикладу, є кресало, щоб розпалити багаття, та мольки, аби ніж надійно тримався на молі платформа. На піхвах є одне індивідуальне гравіювання. Ну і перейдемо до самого красення. Ось як він виглядає. Це одна з наших двох кинджальних моделей. Її назва Сірко. Покриття його це Stone Wash, гарно натурально виглядає. Ну а сталь H12MF, аналог D2, доволі тривка і надійна. Сам же ж ніж кастомізований з ось такими гарними гравіюваннями, персональної емблеми та напису. І все б нічого, але це наша перша робота в ось такому гарному кольорі. І ми саме про гравіювання, жовте гравіювання. До речі, друзі, загалом у нас є 16 моделей, від менших скелетних до більших. Ще два матеріали покриттів, різні кольори руків'я, піхов. Ну і звичайно ж, гравіювання може бути майже будь-яким на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свого власного кастомного красення, пишіть у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.